Наразі ж дивимося у Кремлі. Я кому будь весіллю на восьме літо у неділю. Добродіям спасибі за рекламу. Лиш разом заженем в могильну яму дебілів нелюдів з мечем і вогнем. В їх темну нічку нашим світлим днем. Засранці нелюди, готуйте Кремлі флаєрів бздо, по яйця й горла упрем. Нацистам нелюдам з вогнем і мечем на балухах глазунью запечем. Кацапам нелюдам з вогнем і мечем. Я сказав. Я є шню типа омлет на много, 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 много лет. Із болтунів Ікс, Y і Ла. УПА! Українська парасовбивча армія. УПА! Тельні Степана Бандери спечем.
З вами був і буде спеціаліст по пікніку. Три! Майтеся його до віку й отри маєте довгождану трійку. Звитягу! Перемогу! Ніку! Далі на цьому ж каналі у Пророк 32. З вами був і буде знову ви. Да?